Дякую.
Прошу включити мікрофон.
Руслан Марцінків, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" підтримує цей законопроект, який упорядковує порядок набуття членства в О С Б Б та перекриває схеми по захопленню керівництва О С Б Б з боку сторонніх осіб, інші можливі зловживання в управлінні об'єднань. Процес створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в Україні, на жаль, загальмовано і свідомо дискредитується. Останніми роками держава повністю усунулася від обіцяної фінансової підтримки проведення в будинках, в яких мешканці створюють О С Б Б, капітального ремонту. І тільки місцеві громади, яку я мав можливість представляти як секретар Івано-Франківської міської ради, у співфінансуванні надає допомогу об'єднанням співвласників. Але місцеве самоврядування сьогодні має настільки мож... мало можливостей фінансувати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, що без підтримки держави ми сьогодні не зможемо збільшити значною кількістю створення об'єднань співвласників. Також сьогодні без вирішення залишається питання передачі у власність або користування об'єднань співвласників прибудинкових територій і, як наслідок, масові конфлікти забудівельні. Також поширені випадки, коли управління праці та соціального захисту населення відмовляють О С Б Б у відшкодуванні їх мешканцями пільг та субсидій. І це дійсно великі проблеми для незахищених верств населення. І я прошу сьогодні профільне міністерство вирішити ці проблеми, і соціально незахищені верстви повинні отримувати належні субсидії і пільги. Також фактична політика влади, на жаль, в житлово-комунальній сфері спрямована на захист інтересів постачальників послуг, монополістів, управлінських компаній, так званої комунальної мафії, а не простих українців-споживачів послуг. Всеукраїнське об'єднання "Свобода" переконано, що самоорганізація власників квартир багатоквартирних будинків – це єдиний спосіб для забезпечення належного утримання і збереження багатоквартирних житлових будинків та покращення якості комунальних послуг і потребує негайної державної підтримки з боку профільного міністерства. Саме кінцевий споживач, мешканець багатоповерхівки, найбільше сьогодні зацікавлений у ефективності житлово-комунальних послуг. І О С Б Б має стати для мешканців багатоповерхівок тим інститутом управління спільною власністю, за допомогою якого саме вони, а не ЖЕКи чи управляючі компанії, визначають пріоритети і контролюють якість наданих послуг. Тому фракція Всеукраїнське об'єднання "Свободи" підтримує даний законопроект в першому читанні, але вимагає сьогодні від міністерства розробити програму сприяння у створенні об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і нарешті повернутися до мешканців наших багатоквартирних будинків обличчям, а не іншим місцем, і дійсно робити перетворення українській незалежній державі.